Магазин із найнижчими цінами у Чернівцях. Я вирішила перевірити, чи справді це так. Адресу скажу в кінці, тож не пропустіть. Це Дивоцін. Перша в Україні мережа магазинів складів, які працюють у форматі жорсткого дискаунтера. Тут усе максимально просто. Жодного зайвого декору, зате дуже привабливі ціни. Вони тут на п'ятнадцять-тридцять відсотків нижчі за середньоринкові. До прикладу, два літра соку коштують лише шістдесят три гривні. Ну де ви бачили такі ціни? А ось такі коробки солодощів лише шістдесят три та вісімдесят чотири гривні. Тут дуже великий асортимент товарів, як українських, так і іноземних виробників, кондитерські вироби, гастрономічні продукти, фрукти та овочі, макаронні вироби, молочні та м'ясні продукти, консервація та навіть побутова хімія. І що цікаво, в магазині є багато товарів, які зазвичай не знайти в інших мережах, адже Дивоцін слідкує за тенденціями та відповідно до сезонності оновлює асортимент. Я сюди ще точно приїжджатиму на закупи продуктів. Знаходиться магазин за адресою Заводська, сорок чотири. А ви тут вже бували?